Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 5 червня і пропоную поговорити про наслідки розмови Трампа з Путіним і до чого все взагалі може призвести. Але перед цим, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, репостити, ставити вподобайки, звісно, ставати спонсорами. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, Трамп несподівано повідомив, що він зателефонував Путіну. Вони розмовляли 1 годину 15 хвилин. Ну, ділимо, що там, звісно, був перекладач, ділимо на те, що Путін дуже повільно говорить, на відміну від Трампа. Навряд чи вони в реальності говорили більше, ніж там півгодини, можливо, хвилин 40, але показово, що розмова відбулася. Трамп виклав після цієї розмови пост в своїй соціальній мережі, він завжди так робить, де, зокрема, написав про те, що Путін сказав і дуже рішуче, що йому доведеться відповісти на нещодавню атаку на аеродроми. Також там було про те, що вони обговорювали дуже багато Іран, про Україну фактично в цьому пості було ну, скажімо так, реакція Трампа на заяву Путіна щодо відповіді на атаку на аеродроми. Далі вони поговорили про Іран, потім Трамп, коли виклав цей пост, він його, до речі, за певний час зняв, але за 10 хвилин знову повернув. Чому так відбулося, ми трошки пізніше поговоримо. Ну і також Трамп зазначив, що це була добра розмова, але не та, яка призведе до негайного миру. Він таким чином ще додатково прокоментував все те, про що вони з Путіним говорили. Ну і ще один цікавий момент, перед тим, як, власне, переходити до аналізу цієї розмови, яка от по цим заявам достатньо дивно виглядала, <clears throat> з'явився розлогий матеріал у видання Axios, яке описало власне ставлення Трампа до того, що відбулося з російськими аеродромами. І отут дуже цікава історія. Видання написало, що Трамп вважає спецоперацію СБУ «Павутина» дуже сильною і крутою, але він був при цьому занепокоєний, що це ще більше ускладнить його місію з припинення вогню. Далі йдуть цитати кількох людей, які безпосередньо спілкувалися з Трампом, і яким Трамп говорив все, що він думає з цього приводу. Досить сильно, сказав Трамп одному зі своїх наближених. Він вважав, що це круто, сказало друге джерело з оточення, власне, Трампа. З міжнародної перспективи у вас є чихуахуа, яка завдає серйозної шкоди набагато більшому псу, сказав ще один з радників, власне, Трампа. Ну і Трамп також сказав людям, з якими зустрічався останніми днями, що атака дронами, ймовірно, змусить Путіна помститися, і він стурбований, що це відкине назад його дипломатичну роботу, яка призвела до перших прямих перемовин між сторонами за 3 роки повномасштабної війни. Ну і далі там фінально було додано, що, звісно, Сполучені Штати, конкретно Трамп, хоче, щоб ця війна закінчилася, щоб вона деескалювала. І тож, якщо Путін зреагує божевільно, так у президента є на це занепокоєння. Ну, от така історія. Я так розумію, що взагалі ця от заява, ця стаття, яка з'явилася в The Axios, вона, ну, знаєте, є таким своєрідним антикризом. Чому? Тому що перша заява Трампа, в якій він передав про те, що Путін нанесе удар у відповідь, виставила Трампа в надзвичайно поганому світлі. Вона виставила його в відверто пасивній ролі, вона продемонструвала загальну пасивність Сполучених Штатів. І те, що Трамп спочатку цей свій пост зняв, а потім повернув, мабуть, свідчить про те, що до нього почали надходити вкрай негативні реакції, в тому числі від представників не лише його команди, а республіканської партії в цілому. Це дуже важливий момент, про який не можна забувати. Республіканцям взагалі не сильно подобається багатьом те, що робить Трамп в контексті Росії, і вони йому постійно про це натякають. Так от, Трамп цією розмовою і спочатку цією заявою все ж таки продемонстрував дуже велику таку слабкість, показав цю слабкість. Ну, звісно, нам не дуже хочеться цього, мабуть, визнавати, і хотілося б вірити в найкраще, але, ну, принаймні станом на вчора це виглядало саме так. Тобто замість того, ну, давайте змоделюємо ситуацію, там Путін говорить Трампу, що я змушений буду нанести удар у відповідь, і що робить Трамп? Він ігнорує це зі сторони Путіна, він схвально щось там мугикає, або він каже, що ви маєте на це право. Будь-який з цих сценаріїв виглядає вкрай погано для Трампа, тому що за логікою республіканців, за логікою, власне, миру через силу, за логікою навіть адміністрації Трампа, він повинен був зробити якесь зауваження Путіну, зробити натяк або навіть прямо сказати, що він навіть думати не смів про те, щоб якимось чином помститися Україні величезними, ну, там, якимись ударами, атаками, ну, зрозуміло, на цивільну інфраструктуру, тому що по-іншому Путін просто не може. Нічого цього Трамп не зробив. Він, по суті, послухав погрози Путіна, повідомив про них засоби масової інформації і все. Тобто не було зроблено ніяких подальших заяв, принаймні станом на сьогодні. Не було сказано, що, скажімо, Сполучені Штати дуже уважно спостерігають за ситуацією і сподіваються, що там Росія не буде робити якихось дурниць, що вона буде дотримуватися правил ведення війни. Не прозвучало ніякої заяви, що взагалі-то згідно статуту Організації Об'єднаних Націй Україна має право на самооборону, і те, що відбулося в контексті операції «Павутина», це якраз і є це право на самооборону. І от тут якраз Трамп в черговий раз показав себе відверто слабким. Тому мені здається, що історія з виданням Axios якраз про те, що таким чином намагалися дещо, знаєте, так, згладити ці гострі кути і показати, що не все так погано, як комусь здавалося на перший погляд. Що, в принципі, Трампу сподобалася історія, але він просто зараз зациклений на досягненні миру, і тому він якби прямо Україну не підтримав. Так, але питання не в підтримці. Питання в тому, що треба якраз тиснути на Російську Федерацію, треба попереджати Російську Федерацію не робити дурниці. На превеликий жаль, Трамп нічого цього не зробив. Він зробив ще, до речі, одну річ. Після того, як він зняв пост, потім повернув, він ще репостнув одну статтю, в якій мова йшла на своїй сторінці, а очевидно, цю ж сторінку відстежують. Якщо він щось репостить, значить він типу так думає. І в цій статті мова йшла про те, що голосування в Сенаті за санкції проти Росії може стати дуже важливим інструментом в руках Трампа для того, щоб завершити війну. Тобто він типу натякнув, що я можу цим інструментом скористатися і якби передав сигнал Російській Федерації. Але знов-таки це виглядало достатньо слабко на фоні інформації, яка з'явилася вчора, і про це говорили представники деяких комітетів Сенату, що Трамп до них звернувся в неформальній такій обстановці і попросив поки не голосувати, власне, за цей законопроект щодо санкцій, попросив поки утримати певну паузу, оскільки, ну, в нього відбувається якийсь там мирний процес, і він хоче цей мирний процес довести до логічного завершення. Тобто на сьогоднішній день, якщо говорити мовою республіканців, Америка виглядає відверто слабкою. Мені здається, Рональд Рейган, він в труні там перевертається. Чому? Тому що якби на місці Трампа ми могли уявити когось з інших американських президентів, навіть, наприклад, Джорджа Буша там старшого, деякою мірою, можливо, навіть Джорджа Буша молодшого, навіть це можна собі представити. Я вже мовчу там, <coughs> звісно, про Рейгана і так далі. Вони би змогли би діяти, знаєте, дуже правильно в цій ситуації, коли Росія отримала такий удар, вони би просто продемонстрували міць Сполучених Штатів, провели б якісь навчання, перекинули б додатково якісь літаки, показали би, що в них, наприклад, всіми силами все окей. Вони повністю захищені, вони стоять на бойовій варті і вони можуть бути використані в будь-який момент. Трамп нічого цього не зробив. Більше того, зранку сьогодні була одна ще не дуже приємна для нас інформація, там, де мова йшла про те, що адміністрація Трампа вирішила перенаправити американським військам спеціальні підривники для ракет, які Україна використовує для збиття російських безпілотників, і які є, власне, ключовою технологією протидії ворожим дронам. Тобто відправку цих підривників в Україні схвалила ще попередня адміністрація, але от нинішня вирішила їх залишити американській армії. Ну, звісно, вони там говорять про посилення обороноздатності Сполучених Штатів, необхідність думати про свої збройні сили. Але от на фоні цієї історії навіть з Розмовою з Путіним і відверто пасивною і слабкою позицією Трампа, ця новина виглядає теж не дуже добре. Так що я думаю, що в найближчі пару тижнів нам навряд чи слід сподіватися на якусь активізацію зі сторони Сполучених Штатів, тим більше, що візит того ж Єрмака за великим рахунком закінчився нічим. Я бачив сьогодні багато переможних реляцій про те, що українська делегація суперово з'їздила, але мені складно судити про цю суперовість, враховуючи, що той же державний секретар Рубіо, ключова особа, по суті, на сьогоднішній день в адміністрації Трампа, зустрів Єрмака в коридорі, поспілкувався просто в коридорі і не мав навіть з ним нормальної якоїсь розмови, де можна було обговорити різні питання, які стосуються України і які стосуються протидії російській агресії. Так що візит виявився не надто вдалим, і це теж дуже промовистий сигнал, що в найбільші кілька тижнів нам, якщо слід на когось покладатися, то в першу чергу це на наші Збройні сили, ну і в другу чергу, власне, на наших союзників, європейців, які, тут їм треба віддати належне, активізувалися, і додаткові пакети йдуть, і, власне, іде підготовка до направлення в Україну там додаткових і систем протиракетної оборони, ну і багато інших якихось позитивних речей. Є ще певна надія, що зустріч, власне, канцлера Німеччини з Трампом може якось змінити ситуацію, і у Мерца вистачить аргументів змінити позицію Сполучених Штатів. Мерц, який представляє, власне, консервативні сили, які близькі республіканцям, мені здається, може спробувати принаймні знайти якісь правильні слова для Трампа і переконати його зайняти більш активну, проактивну таку позицію, оскільки ця пасивність, вона приносить вже величезну шкоду не лише Україні, вона приносить величезну шкоду Сполученим Штатам. Там все це більше і більше розуміють, і мені здається, що вікно можливостей для Трампа з кожним днем стає все коротше і коротше. Якщо вже навіть Маск починає його критикувати, але дивіться, тут питання не в критиці, про це ми запишемо окремо навіть блог. Питання в тому, що Маск каже, що ми вже дуже скоро цю продажну еліту, вже натякаючи на республіканців деяких, поміняємо на виборах. Тобто вибори проміжні наближаються, і Трампу до цих виборів набагато навіть раніше йому треба буде щось міняти і думати, що робити з Російською Федерацією. Бо він просто зараз вручає демократам прекрасну можливість практично ні чорта не робити на виборах, але виграти ці проміжні вибори, повернути собі контроль над Конгресом, ну і влаштувати Трампу тоді дуже веселе життя. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей і слава Україні!